Теми дня в етері ТВА, у студії працює Аліна Рябко. Мої щире вітання. Сьогодні розкажемо про ситуацію на фронті, будівництво нових пунктів пропуску на Буковині, розвиток економіки в нашому краї в умовах війни, а ще про спортивні здобутки наших каратистів на міжнародній змагальній арені. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот двадцять дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави.
У ніч на чотирнадцяте листопада російські окупанти атакували Україну ударними дронами, балістичною та керованою авіаційною ракетами. Зафіксовано пуски дев'яти ударних безпілотників «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один», балістичної ракети «Іскандер-М» та керованої авіаційної ракети та Х тридцять п'ять. В результаті бойової роботи силами та засобами протиповітряної оборони знищено сім ударних безпілотників «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один».
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. На Буковині попрощалися з військовослужбовцями, які загинули, боронячи рідну землю від російських окупантів. Солдата Поліщука Андрія, воїна військової частини А сорок два шістдесят сім, в останню дорогу провели в селі Владична. Із солдатом Мартинюком Ростиславом, воїном військової частини А сорок чотири тридцять шість, прощання відбулося в селі Нелипівці. Вічна пам'ять та слава героям. Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Будівництво нових пунктів пропуску та розвиток економіки в умовах воєнного стану. У Чернівцях відбулося засідання членів Конгресу місцевих та регіональних влад, на якому обговорювали важливі для Буковини питання. Тему продовжить моя колега.
Нині у Чернівцях відбулось перше засідання членів Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України від Чернівецької області. Конгрес утворили для сприяння ефективному завершенню реформи місцевого самоврядування та налагодження якісно нової комунікації між органами влади і громадами. Обговорити важливі питання, які стосуються Буковини, зібрались голови територіальних громад нашого краю та всі вертикалі місцевого самоврядування, зауважує Руслан Запаранюк.
Обговорили важливих п'ять питань, на наш погляд, які стосуються нашої області.
Питання дійсно кордонів, питання інфраструктури прикордонної, яка важлива сьогодні і є таким ланцюжком з'єднання між нами і Європейським Союзом. Це питання відновлення доріг, в зв'язку з тим, що так само ми розуміємо і бачимо, наскільки збільшилось навантаження вантажних автомобілів на нашу дорожню інфраструктуру.
Також обговорили питання соціальної сфери життя Буковини, розповідає начальник Чернівецької обласної військової адміністрації.
Це питання, що стосується входження в опалювальний період, надзвичайно важливий для нас сьогодні, адже ми всі знаємо, що ворог не зупиниться ні перед чим і буде здійснювати дійсно масовані атаки на нашу критичну інфраструктуру і енергосистему. Ми повинні бути до цього готовими. Це безпечне навчання для наших діток в цей період. Це ті питання актуальні, які є на сьогодні, розвиток економіки краю.
За період повномасштабного вторгнення Буковина стала надійним тилом для всієї України. Незважаючи на те, що наша область є найменшою, наш край зробив чимало для підтримки вимушено переміщених осіб. Також активно буковинці забезпечували прифронтові регіони гуманітарними вантажами. Окрім того, чимало автобусів, які громади використовували для перевезення дітей до навчальних закладів, передали на потреби Збройних сил України. Тож із цим запитом урядовці пообіцяли допомогти Чернівецькій області.
Що стосується допомоги нашого, нашої проблеми, це відсутності автобусів для підвозу наших дітей до шкіл. Так як ви всі знаєте, Буковина віддала, можливо, одну з найбільших часток наших шкільних автобусів на допомогу Збройним силам. Ось, а ми найменші в Україні, це достатньо великий такий об'ємний показник був.
Також урядовці та працівники центральних органів влади пообіцяли посприяти у вирішенні питання реабілітації та відновлення військовослужбовців.
Це е, питання, і ми піднімали, що стосується навчальних процесів в напрямку медицини, ерготерапевтів, фізіотерапевтів. Ми почули, що збільшили кількість навчальних закладів з сорока п'яти до шістдесяти вже на сьогодні по Україні, які дають випуск цих спеціалістів. Відповідно, ці спеціалісти будуть працювати над нашими воїнами і проводити всі відповідні процеси, що стосуються реабілітації і відновлення наших воїнів Збройних сил України.
Ірина Задорожна, Руслан Батюк, теми дня ТВА.
Збив людину та втік з місця події. Учора, тринадцятого листопада, на Буковині трапилися дві дорожньо-транспортні пригоди. Одна з них зі смертельним наслідком, яка мала місце у селі Магала. Правоохоронці встановили, що сорокашестирічний житель Хмельницької області, керуючи вантажівкою, допустив наїзд на тридцятивосьмирічну місцеву жительку та втік з місця пригоди. Від отриманих тілесних ушкоджень вона загинула на місці події. Тіло загиблої поліцейські направили для проведення судово-медичної експертизи.
Того ж дня ще одна автопригода трапилася на вулиці Головній в обласному центрі. сорокавосьмирічний житель села Чагор, керуючи автомобілем «Фіат», допустив наїзд на п'ятнадцятирічного пішохода. Унаслідок аварії неповнолітній односельчанин отримав тілесні ушкодження. Його доправили до лікарні. Протягом доби на Буковині виникли три пожежі. Так, тринадцятого листопада через коротке замкнення загорівся житловий будинок у селі Йорданешти Чернівецького району. На момент прибуття вогнеборців полум'я охопило площу дев'яносто квадратних метрів. Рятувальники врятували розташовану поруч літню кухню, утім сам будинок згорів вщент. Того ж дня рятувальники ліквідували загорання сміття у місті Чернівці. Ще одне займання виникло у селі Оршівці в господарській будівлі, яке місцевому населенню вдалося ліквідувати самотужки. До Молдови за дев'ятнадцять тисяч доларів США. Буковинцю повідомили про підозру за фактом незаконного переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон. Так, п'ятдесятирічний мешканець Чернівецького району спробував допомогти трьом військовозобов'язаним потрапити до сусідньої країни. Забезпечивши їх трансфер до рубежу, організатор через месенджер надавав вказівки щодо подальшого напрямку руху. Ухилянтів викрили за триста метрів до державного кордону. Обереги нашої пам'яті. У Чернівцях відкрилась виставка, у якій розкриваються сенси єврейської культури, а кожен штрих наповнений благословенням. Тож, який посил художник хотів вкласти у кожне своє творіння, розповідаємо далі.
Глибокий символізм, сюрреалістичні образи та складне технічне виконання. У Чернівцях відкрилась виставка українсько-єврейського художника Альберта-Лейзера Фельдмана. Картини зображені у вигляді руки Мір'ям, яка є оберегом як для єврейського, так і для близьких йому народів.
В простонародье она называется хамса. Эти образы вешались в доме для того, чтобы его предохранять.
У простонародді називається хамса. Ці образи вішались у домі для того, аби його оберігати.
На них писались иногда молитвы, которые назывались «Брахата байт» или «Благословение дома», или «Благословение бизнеса».
На них писали іноді молитви, які називались благословіння дому або благословіння бізнесу. У даному випадку вони і були створені як такі об'єкти, для того, щоб їх можна було розмістити вдома, і вони приносили додаткову благодать у цей дім.
И в данном случае они и были созданы вот именно как такие объекты, для того, чтобы их можно было разместить дома, и они позволяли бы, ну, как бы принести какую-то дополнительную благодать в этот дом.
Над серією картин художник працював два з половиною роки ще до пандемії коронавірусу, а виконані вони у спеціальній авторській техніці.
Это деревянная основа, это потом сверху по деревянной основе грунтовка, затем идет рисунок, а затем он еще покрывается специальным пластификатором, чтобы он сохранился в том виде, в котором он есть.
Це дерев'яна основа, зверху на дерев'яній основі ґрунтівка, потім малюнок. Потім він покривається спеціальним пластифікатором, щоб він зберігся у такому вигляді, в якому він є. Я навіть думав нанести на нього текст молитви, але потім передумав.
И я даже думал нанести на него текст молитвы, но потом передумал, решил, что и так они сами говорят за себя и без молитвы.
Вирішив, що вони самі говорять за себе і без молитви.
Наразі і в Україні, і в Ізраїлі відбуваються воєнні дії, тому наші народи перебувають у схожих обставинах. Однак, окрім цього, в українців та євреїв дуже багато спільного і в історичному плані, каже Ілля Хоч.
Думаю, що це пов'язано в першу чергу з тим, що була черта, ви знаєте, світлості, де дозволялося євреям. Це була Україна. І тому, тому якось впливаючи один на одного, українці впливали на євреїв, євреї на українців. От склалася така ментальність українська і єврейська, і тому я думаю, що буде цікаво всім.
Тож виставка – це той місток, який з'єднує наші народи, адже єврейські обереги є символом захисту і українців у цій кровопролитній війні.
Ми всі хочемо, щоб ця війна скорше закінчилась, і ця виставка собою символізує той оптимізм, який був в свій час у єврейського народу, щоб він ним проникся в український народ, і щоб разом український і єврейський народ досягли перемоги, і щоб разом крокували в світле майбутнє в світі, в новому світі, який сьогодні утворюється, на жаль, на крові.
Відвідати виставку можна буде до шостого грудня у Чернівецькому обласному благодійному фонді «Хесед Шушана». Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
А далі до новин спорту. Сім нагород привезли буковинські каратисти з міжнародного турніру у Будапешті. У підсумку вони посіли друге загальнокомандне місце. Детальніше про участь наших спортсменів у змаганнях далі у сюжеті. Буковинські каратисти продовжують підкорювати вершини на міжнародних змаганнях. Цього разу вони повернулися з Будапешту, де за п'єдестал боролися майже вісімсот п'ятдесят спортсменів з десяти країн світу.
Так, наша команда у складі шістнадцяти атлетів повернулися зі змагань з Угорщини, місто Будапешт. Це був міжнародний турнір Hungarian Open Grand Prix. Ось, ми привезли додому чотири золота, два срібла і одну бронзу, що нам дало змогу посісти друге загальнокомандне місце.
Загалом для дорослих учасників клубу це був своєрідний підготовчий турнір до чемпіонату України, каже тренер.
Ми вирішили поїхати на ці змагання, протестити наших спортсменів перед основним нашим турніром, тому що в Угорщині в них цей був турнір як одна система відбору до їхньої угорської національної збірної. Тому ми хотіли трошечки з ними порівняти силами і розуміти, на чому ми стоїмо і як будемо рухатись далі. В принципі, результат Загалом дуже гарний, ми задоволені.
Позмагатися у двох номінаціях та в обох отримати золото вдалося Олександру Козеляну, який неодноразово доводив свою першість як на українських, так і на міжнародних змагальних аренах.
Я виграв два перших місця. Одне в категорії шістнадцять-сімнадцять років плюс сімдесят шість кілограм, і друге це Ю вісімнадцять плюс вісімдесят чотири кілограми.
Каже, суперники були непрості. Утім, завдяки хорошій підготовці та бойовому духу з труднощами зіткнулися тільки суперники. Та хлопець зізнається, більше зусиль довелося докласти для перемоги в категорії плюс сімдесят шість кілограм.
В півфіналі змагався з українцем, який буде моїм конкурентом на чемпіонаті України. Виграв його з рахунком шість нуль. І в фіналі з угорцем один нуль виграв його. І так, ці два боя.
Вкотре з золотою медаллю до рідних Чернівців повернулася і Віра Фоглінська. Карате дівчина займається майже чотирнадцять років. За цей період Віра не раз підкорювала п'єдестал, ставши чемпіонкою і України, і Європи серед юніорів. Цього разу спортсменка виступила в категорії дівчат до шістдесяти одного кілограму, перемогла в трьох поєдинках і виборола золото.
Перший поєдинок у мене був з дівчинкою з Сербії, я перемогла з рахунком вісім нуль. Другий та третій поєдинок у мене був з дівчатами з України. Другий поєдинок я перемогла з рахунком один нуль, та третій поєдинок фінал перемогла з рахунком п'ять нуль. Загалом цей турнір він був показовим для мене перед чемпіонатом України. Я хотіла переконатися, що рухаюсь в правильному напрямку. Здобувши перше місце, переконала, що все добре. Були труднощі перед турніром, це в плані підготовці, як емоційно, так і фізично, але все склалось добре, тому рухаємось далі.
У турнірі взяли участь і молодші учасники клубу, які також досягли значних результатів. Спортсмени вибороли ще дві призові нагороди. Так, зі сріблом додому повернулася Дар'я. Дівчина займається карате вже чотири роки.
Я боролася <clears throat> три бої з Угорщини, з Словакії. Зайняла друге місце, поступилася у фіналі з дівчинкою з Угорщини.
А задля таких досягнень спортсменка старанно тренувалась.
Багато займалася, проводила спаринги, билася.
А ось для одноклубника Олександра Міхалчана шлях до перемоги видався непростим. Утім, навіть травма коліна не стала для нього перепоною.
Я здобув друге місце, поступився в фіналі українцю. Для мене найважчий бій був фінал. Якщо б не боліло коліно, то в фіналі, можливо, б постарався взяти перше.
Тренер та спортсмени впевнені, це хороший досвід, який допоміг стати сильнішими загалом. А на здобутому каратисти не зупиняються. Тож тепер готуються до нових викликів, аби досягти високі спортивні результати на чемпіонаті України, який відбудеться вже цими вихідними протягом вісімнадцятого та дев'ятнадцятого листопада у Чернівцях. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Це були усі новини на цю мить. Журналісти ТВА тримають руку на пульсі подій життя нашого міста і краю та обов'язково розкажуть про них вже у наступних випусках.